Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Популяція, мікроеволюція, вид, видоутворення». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Давайте починати. У гірських лісах України популяції вивірки звичайної мають темне забарвлення, а популяція вивірки рівнинних лісів – руде. На вашу думку, чому так відбувається? Напишіть, будь ласка, про це у коментарі, а ми з вами спробуємо розібратися. Що ж таке популяція? Це сукупність особин одного виду організмів, які упродовж багатьох поколінь існують в межах певної території, вільно схрещуються і відносно ізольовані від інших популяцій виду. Умови життя в межах ареалу виду є неоднаковими у різних ділянках, що приводить до виникнення відмінностей між групами особин та формування популяцій. Головним чином, що об'єднує особини популяції, є вільне схрещування. Особини різних популяцій також можуть схрещуватися, але цьому, як правило, перешкоджають географічні, наприклад, річки або гори, та біологічні фактори. Біологічними факторами можуть бути, наприклад, різний час розмноження. Будь-яка популяція організмів характеризується такими показниками, як чисельність, народжуваність, смертність, природний приріст та інші. Популяції можуть характеризуватися структурою – статевою, віковою, просторовою, етологічною та генетичною. Чому ж популяції є одиницею еволюції, а не окрема особина, як вважав Дарвін? Одна особина того чи іншого виду не здатна еволюціонувати, оскільки її набір генів не змінюється впродовж життя. В сучасному еволюційному вченні саме популяції розглядаються як будівельний майданчик, тобто арена еволюційних подій. Це пояснюється тим, що популяція завжди спадковій мінливості складається з особин, які різняться за генотипом. Тим, що у популяції постійно діють чинники, що змінюють співвідношення частоти генотипів та алельних генів, тобто генетичну структуру. І тим, що в популяції постійно існують взаємозв'язки між особинами та довкіллям, завдяки чому виживають і дають потомство тільки особини з корисними в даних умовах змінах. Для здійснення еволюційних змін необхідна наявність трьох процесів: мутаційного, тобто поява нових різноманітних ознак, рекомбінаційного – створення нових поєднань ознак, та селекційного, тобто відбір корисних для життя особин ознак. Що відбувається саме в популяціях? Завдяки цим процесам відбувається елементарне еволюційне явище, тобто суттєва і незворотня зміна генофонду популяції на тривалий період. Отже, саме популяції, а не окремі особини, є елементарними одиницями еволюції.
А що саме є результатом мікроеволюційних змін? Взагалі, еволюційні процеси в межах популяцій, що завершуються формуванням пристосованості організмів та утворення нових популяцій підвидів, називаються мікроеволюцією. Рушійним чинником еволюційних змін у популяціях є природний добір, а матеріалом для мікроеволюційних змін – мутації. Природний добір спрямовує різні елементарні зміни фенотипів, що виникли внаслідок мутацій у бік формування адаптації організмів до змін умов довкілля. Що таке адаптація? Це пристосування будови, функцій, поведінки організмів до певних умов існування. Адаптації виникають у процесі еволюції на основі нейтральних мутацій або модифікацій. Нові пристосування з'являються не одразу в готовому вигляді, а тривалий час формуються в процесі еволюції. Будь-яка сукупність адаптацій допомагає організму вижити лише в тих умовах, у яких вона сформуватися під впливом чинників еволюції. Мікроеволюція забезпечує формування найрізноманітніших адаптацій. Давайте розглянемо кожну по порядку. Почнемо з мімікрії. Це схожість між незахищеними та захищеними видами. Наприклад, осоподібні метелики і оси, джмелеподібні мухи і джмелі. Наступне – маскування. Схожість із предметами навколишнього середовища, наприклад, морський коник до водоростей. Далі захисне забарвлення допомагає сховатися в навколишньому середовищі, наприклад, біле забарвлення полярних куріпок. Далі застережне забарвлення, воно вказує на небезпеку даного виду. Наприклад, червоне забарвлення сонечка вказує на її отруйність. Останнє приваблювальне забарвлення, воно забезпечує зустріч особин різних статей, наприклад, яскраве забарвлення самця вивільги. А як же відбувається утворення видів в природі? Повторимо з вами, що вид – це сукупність особин, що характеризуються спадковою подібністю ознак, вільно схрещуються і дають плодюче потомство, пристосовані до певних умов життя та займають у природі певну область – ареал. Видову самостійність певної групи особин встановлюють за різними критеріями виду. Морфологічний, тобто подібність особин за будовою, генетичний, характерний для кожного виду набір хромосом за кількістю, формою та розмірами, фізіологічний, подібність та відмінності в процесах життєдіяльності, біохімічний – це особливості будови і складу макромолекул, перебігу певних біохімічних реакцій. Географічний – це спільні території поширення, екологічний – пристосованість до умов існування та інше.
Розглянемо з вами, яким чином виникають види. Це відбувається під час видоутворення. Це спрямований природний добір, еволюційний процес, адаптивний перетворень, який веде до утворення генетично закритих видових систем із генетично відкритих внутрішньовидових. Починається видоутворення на рівні популяції. Нові види найчастіше виникають від однієї предкової групи близько споріднених організмів шляхом розходження ознак у споріднених організмів, тобто дивергенції. Необхідною умовою видоутворення є ізоляція, залежно від особливості якої розрізняють географічне та екологічне видоутворення. Географічне видоутворення – це формування нових груп в результаті зміни ареалу під час географічної ізоляції. Відбувається шляхом розриву соціального ареалу на частини, наприклад, утворення різноманітних видів юрків на різних островах Галапагоського архіпелагу, або розширення ареалу і відбір у нових умовах, наприклад, утворення видів ведмедь бурий та ведмідь білий. Що ж таке екологічне видоутворення? Це формування нових груп у межах існуючого ареалу під час екологічної ізоляції. Відбувається в результаті дії нових сезонних умов. Наприклад, утворення видів дзвіниць великих весняний і дзвіниць великий літній. В результаті схрещування між особинами споріднених видів теж таке може бути. Наприклад, м'ята перцева є гібридом м'яти колосоподібної та м'яти водяної. За рахунок поліплоїдних мутацій, наприклад, вихідний вид двозернівки має 2n дорівнює 14, вид тверда пшениця 4n дорівнює 28, а м'яка пшениця 6n дорівнює 42. Або поєднання систематично віддалених організмів, наприклад, різні види лишайників є результатом саме симбіозів грибів та водоростей. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!